Доброго ранку, малята! Сьогодні я вам хочу розповісти про дерево. А про яке дерево, ви дізнаєтесь із віршика. Хто в хустинці червоненькій став у лісі між дубів? Може, дівчинка маленька назбирать прийшла грибів? Ні, не дівчинка там стала, горобина вироста. Їй хустинку гаптувала щедра осінь золота. Так, малята, це горобина. Це дерево можна зустріти на галявинах, узліссях. Горобина прикрашає вулиці, парки, сквери. У горобини високий тонкий стовбур, кора гладенька, сіруватого кольору. На тоненьких гілочках ростуть листочки довгастої овальної форми. Ростуть почергово, ніби в рядочок стали з двох сторін. Восени листя горобини поступово стають червоними, а під листочками ховаються ягідки. Ягідки горобини ростуть одна біля одної. Ягідок багато, вони зібрані в пишні кетяги. На смак гіркуваті, терпкі. Але після перших морозів вони змінять смак на гіркувато-кислий. Горобина – корисне дерево, бо допомагає людям. З гілочок заварюють лікувальний чай, а ягоди горобини багаті на вітаміни. З них варять варення, компот, а також виготовляють ліки. Ягідками горобина ділиться ще й з птахами. Іноді горобину називають пташиним деревом. Також у лісі плоди горобини поїдають не лише птахи, а й дикі звірі. Горобина – надзвичайне гарне дерево, а її ягідки корисні як для людей, так і для птахів та тварин. Дякую за увагу! До нових зустрічей!